У 94-му році я виграв конкурс в такому місті Клермон-Ферран у Франції, де я дістав приз Гран-прі, і після цього я приїжджав регулярно у Францію, там співав на концертах, на фестивалях, і в 96-му році директор фестивалю запропонував залишитися у Франції. І така випадковість сталася, що я залишився там на 19 років вже. Брат мій рідний завжди підтримував мене, завжди був зі мною, і саме він був таким провокатором, бо віддав мене в хор Дударик у Львові. Ось, і мені було 11 років. Ось, і з того все почалося. Для мене особисто цікава, можливо, найкраща професія, бо з самого дитинства я захоплююсь співом. Ось тому. Ну, насправді, чому ДУК? Бо вони були наші такі, як перші, ми їх називаємо похресники для нашої волонтерської організації Фратерніте Україньєн. Ми мали контакт через Кам'янець-Подільський з ними, бо сьомий окремий бат, він базується от Хмельницька область, Кам'янець-Подільський, так? Це тут більшість хлопців, до речі, звідти. Ось, і через такий особистий контакт ми допомагали вже з лютого місяця їм. І так сталося, що я цих людей знав, і тому я тут. Волонтерство, воно якби природньо переростає в участь активну. Для мене це було дуже важливо особисто.
А у тебя проблем не будет во Франции, когда ты вернешься, ты сейчас с оружием в руках?
Ну, насправді, я сподіваюся, що репортаж не вийде до того моменту, коли я вже буду у Франції, я буду вас просити, щоб він все ж таки вийшов після того, як я вже буду географічно там. Бо все різне буває, так. Ну, хто знає. Насправді, хотіло бися все ж таки продовжувати спокійно. Ну, звичайно ж, я не можу сказати, що проблем не може бути 100%, бо все ж таки служби Франції працюють досить ефективно і, звичайно, людина, яка приїхала з України, буде мати якийсь інтерес, звичайно, з їхньої сторони до моєї <laughs> персони. Ось то, ну, це вже ми домовимося. <laughs> В принципі, ми маємо таку вагому підтримку, звичайно, французів, які там нас знають, наприклад, чи там французи, які дуже активно підтримують українців і які спілкуються з нами. Ось це є така, ну, братерська реально допомога і розуміння, і все. Ось, а існує також такий прошарок великий французької еліти, яка історично має такі якісь тенденції проросійські, бо загальновідома така дружба франко-російська. Ось, і їм дуже важко зараз переключитися на розуміння того, що Україна – це реально Європа, і вона є незалежний гравець зараз, особливо після Майдану, я думаю, визнання України як країни. Причому Франція, офіційно позиція Франції, вона діаметрально є протилежна, тобто вона реально визнала, що анексія Криму була незаконною і кримінальною. Тобто всі санкції, які зараз проти Росії, Франції, вони є в силі. Тобто якась така неузгодженість, так? Ось, так що Франція, ну, така якась, ну, досить поділена. Я скажу, більший відсоток людей все ж таки не розуміють, що зараз діється в Україні. Вони не мають достатньо інформації через те, що медіа французькі в своїй максимальній більшості все ж таки або не висвітлюють зовсім події, або мають таку якусь дуже досить чітку проросійську лінію. Україна надзвичайний потенціал якої було визнано вже давно, і він, в принципі, не загубився. Я маю на увазі в плані людей. Наш народ є реально сильний, в нього дуже багато є можливостей. Тобто Україна є сильною завдяки своєму народу. Звичайно, є така болісна історія, все, ми пройшли найгірші часи за існування взагалі нас як держави, але маємо базуватися в майбутньому саме на людях. Почути, ну це слово якесь таке вже зараз вульгарне, почути свій народ, так? Але дійсно це так. Просто зверніться там, послухайте то, там, будь-кого на вулиці, там, не знаю, і він скаже, що треба робити. Тобто у нас народ дуже мудрий. Тому я бачу Україну дуже успішною державою. Думаю, досить вагомим гравцем на політичній арені також, якщо ми послухаємо себе самих, тобто народ.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.